Ну ось, знову цей день настав. Ви припускали в коментарях. В свою чергу я неодноразово попереджав. І ось на зв'язку полковник Коршунов повідомляє нам про те, що зона буде закрита до 20 листопада. Чи то з його вуст це звучить не так болісно, чи то мимоволі і сам сприймаєш сказане як розпорядження, що не підлягає обговоренню. Але давайте я спробую зараз зробити стакан знову наполовину повним. Головне не думати, що в стакані. Пару слів про те, що ми побачили в трейлері. По-перше, без інтерфейсу це виглядає фантастично красиво. Unreal 5 робить свою справу. По ідеї, цей кадр – це те, що буде на максимальних налаштуваннях. Виглядає доволі серйозно. Тому не знаю, як ви, але особисто я готовий почекати ще трішки, аби отримати ось це. Крокуючий ковш, роторна модель, як монстр, що зараз оживе, пафосно та велично. І, як завжди, чудова атмосфера під схід або захід сонця та відбиття у воді, яке точно потягається з вашою відеокартою. Також був представлений новий арт з химерою. Ось, власне, на моєму прев'ю ви вже це замітили. Ну що тут сказати, інтригує. А тепер я поясню, чому ця ситуація з переносом це не так вже й погано. До того ж, я вас до цього готував. Неодноразово на стрімах казав, що місяць-два це нормально, що це буде. Ось маємо. Отож, по-перше, як відомо, у всесвіті Stalker своя система вимірювання часу, в якій 2 місяці це практично нічого, якщо особливо рівняти з тінню Чорнобиля і більш як 5 роками. Це взагалі не термін. І якщо ви, як і я, переглянули нещодавний фільм про розробку тіні Чорнобиля, то ви точно зауважили, що весь час до релізу команда явно не анекдоти розповідала. В 2000-х це був довгий кропіткий процес, який вимагав величезних часових та розумових ресурсів, а також одного американця, який був доправлений в Україну з так званими ножицями, щоб нарешті випустити гру, яких би сюжетних та геймплейних втрат це не вартувало б. Але ж ми не хочемо порізаний сюжет. Ні, ми чекаємо на прекрасний відкритий світ з неймовірними краєвидами, озвучкою, динамічним геймплеєм і не дай Бог гравець не побачить кутикулу на нігтях персонажа в геймплеї. Тоді все, шкарпетки жмуть і нам не по путі, як кажуть в народі. Свої ж українські фанати розберуть гру на пікселі, адже планка поставлена дійсно надвисока, і з кожним трейлером ми бачимо, що час іде розробці тільки на користь. Сама ж команда GSC прокоментувала перенос наступним чином. Реліз Stalker 2 Серце Чорнобиля відбудеться 20 листопада 2024 року, змістившись з раніше запланованої дати 5 вересня 2024 року. Знаємо, що ви могли стомитися від очікування, тому щиро цінуємо ваше терпіння. Ці два додаткові місяці дадуть нам можливість виправити більше несподіваних аномалій або просто багів, як їх ще називають. Вже зовсім скоро ви зможете поринути у всесвіт Stalker 2, таким, як ми його собі уявили.
Аби ви теж змогли зануритися в гру та побачити, що на вас чекає в зоні, ми анонсуємо показ відео Stalker 2 Developer Deep Dive, яке вийде на медіамайданчиках Xbox 12 серпня. Воно міститиме ексклюзивні інтерв'ю, низку нових відеоматеріалів та повне проходження одного з квестів гри. З нетерпінням чекаємо, аби ви долучилися до перегляду і отримали вичерпне розуміння, як виглядає та відчувається гра. Ми вдячні за вашу постійну підтримку та розуміння. Для нас це дуже важливо. Так само, як і ви, ми з нетерпінням чекаємо, коли гра нарешті вийде, і ви зможете відправитись у власну мандрівку зоною. Отож, розробники точно знають, який очікуваний проект, і точно докладуть усіх зусиль, щоб гра вийшла не просто цього разу вже вчасно, а щоб світ її побачив у всій красі. І це точно вартує зайвих декількох місяців очікування. І щоб втішити всіх шанувальників, GSC офіційно анонсували показ відео, той самий Stalker 2 Developer Deep Dive, ексклюзивні інтерв'ю, низка нових відеоматеріалів та повне проходження одного з квестів гри. Чекаю, не можу дочекатися. Тобто 12 серпня ми точно знатимемо, чого чекати зовсім скоро, тому тримаємо руку на пульсі. І ще кілька слів про позитив переносу з практичної точки зору. Як відомо, вересень дуже напружена і завантажена пора, початок навчання, закінчення літнього сезону, кінець відпусткам та відпочинкам. Усе це точно не сприяє повноцінному зануренню в багатогодинний ігровий процес. Чи не краще влитися в робочі будні, адаптуватися, розкачатися, щоб затишними осінньо-зимовими вечорами насолоджуватися зоною у всій красі? А ще це непогана фора для того, щоб апгрейднути ПК, оновити все, що потребує оновлення, за кошти, заощаджені за ці 2 місяці. Непоганий бонус, я гадаю, а в свою чергу обіцяю зробити все від мене залежне, щоб ви не сумували та в повній мірі насолоджувалися новими матеріалами, що чекають нас під час піар-кампанії. Та вже ось зовсім скоро, 12 серпня, під час Deep Dive. Моя підготовка до релізу йде повним ходом і впевнений, попереду нас чекає ще багато цікавого.